Що блокує твою німецьку? Серія перша. Один з червоних сигналів є постійне свідоме або підсвідоме прагнення використовувати слова рідною мовою.
Он великолепный, он, он сам as a human being is more than life itself. Он очень affordable. Может эти женщины одеться from jeans to sweatshirts to evening gown.
Чому це є саме проблемою? Тому що наше завдання якнайшвидше почати перепрошивати наш мозок на е, налаштування іноземної мови. Але наш мозок тісно взаємодіє з емоціями та психікою. І якщо ми ті слова та фрази, які емоційно забарвлені, постійно використовуємо рідною мовою, наприклад, «Ой, ё-майо», «Ой, я забув», «О Боже», тим самим ми даємо сигнал, добровільний сигнал своєму мозку, що ні, не потрібно нам перепрошиватися на німецьку мову або на іншу іноземну мову, і тим самим наш прогрес постійно буде відкидуватися назад. Тому що нам потрібно? Ми шукаємо, відслідковуємо, аналізуємо, які фрази ми постійно використовуємо рідною мовою, та заміняємо їх класними німецькими варіантами. І тоді буде вам щастя.